Вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого з роду. Спитали його учні: "Вчителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпий родився?" Відповів Ісус: "Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому, поки дня я мушу робити діла того, що послав мене. Бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу." Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив грязю очі сліпому. І сказав до нього: "Іди вмийся в Силоамській купелі", що в перекладі означає посланий. І пішов той, вмився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: "Чи то не той, що все сидів і жебрачив?" Одні казали, то він, інші ні, але подібний до нього. Він же каже: "Це я." І спитали його: "Як прозріли твої очі?" Він відповів: "Чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди до Силоаму й вмийся. Пішов я, умився і прозрів." Вони його питали: "Де він?" Каже той: "Не знаю." І ведуть його, того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: "Він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу." Деякі з фарисеїв казали: "Цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи." Інші мовили: "Чи може грішний чоловік такі чуда творити?" І виникла серед них незгода, і знову кажуть сліпому: "Ти що кажеш про того, що відкрив тобі очі?" То відповів: "Він пророк." Однак юдеї не вірили йому, що він сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого і спитали їх: "Чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпий родився? Як же воно, що він тепер бачить?" Батьки його відповідь сказали: "Знаємо, що то наш син і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий, скаже сам за себе."
Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї, бо вже були змовилися, щоб виключити з синагоги кожного, хто визнаватиме його Христом. Тому батьки його сказали: він дорослий, його спитайте. І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, та кажуть йому: віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішник. Озвався той: чи він грішник, я не знаю. Знаю одне, я був сліпий і тепер бачу. Вони йому сказали: що він тобі зробив, як він відкрив тобі очі? Той відповів: я вже ж сказав вам, і ви чули, що іще хочете чути? Чи не хочете і ви його учнями стати? Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: ти його учень, ми учні Мойсея, ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він. У відповідь чоловік сказав їм: тож воно й дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він вислуховує. Од віку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він був не від Бога, не міг був би зробити нічого. Ті у відповідь йому сказали: ти весь у гріхах родився і нас навчаєш, і прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: віруєш у Сина Чоловічого? Той відповів: хто він, Господи, щоб я увірував у нього? Сказав Ісус йому: і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав йому: вірую, Господи, і поклонився йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Маю таке до вас запитання, чи дивилися, коли... Зараз, значить, у нас буде трошечки така знову служба, коли ми таке практикували, зараз знову вона буде трохи інтерактивна. Будемо трошечки шукати, щоб ніхто не спав. Там Адженочка ділася, так би вона всіх би будила, сплячі, чи сплячі.
Питання маю до вас таке. Чи в 90-х роках у вільний час чим ви займалися? А ну зараз. <laughs> Добре. Чуть-чуть тих, хто старший, питається. Чим ви займалися в вільний час в 90-х роках? Так. Вільний час. Точно! Ні, ходили в кіно, але не тільки кіно там ходили, а що ще вдома дивилися. Дикая роза дивилися?
Так.
Багато я теж плачу, дивилися? Що там ще? Кажіть. Просто, просто, просто Марія ще.
Марія.
Рабиня Санта-Барбара.
Санта-Барбара.
Ну, вже там пізніше це були район Мелроуз, Беверлі Хіллз і так далі. Але, ну так, дивилися все. І це такий серіал. І ці серіали, там якась одна подія, вона розтягувалася наскільки. А коли, наприклад, жінки збиралися разом, то що потім обговорювали? А ти знаєш, він на неї так подивився. Хто? Але це все обговорювали серіал. Зараз більше політику обговорюється, тоді більше обговорювали серіал. Сьогоднішнє Євангеліє – це теж щось на зразок серіалу. Чому? Тому що тут одна подія, яка відбулася, що відбулося? Що відбулося? Зцілення цього чоловіка, який народився сліпим. Вона описується так довго, такий довгий текст. Можна часто втратити увагу. Та, ніби, все слухай, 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 бах, полетів. Слухай, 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 бах, відлетів. Але так довго воно описується, євангелист Іван так сильно описує, тому що це дуже важливо. І він з різних куточків, з різних сторін це показує. Отже, а що він показує? Був чоловік, який народився сліпим, і всі вважали його яким?
Жебраком.
Ну, жебраком він був по факту, але вважали його грішником. А наслідком або він, або його батьки грішники, а наслідком цього гріха, то це було що? Оцей наслідок гріха сліпота, то як можна ще одним словом сказати? На букву П. Прокляття. Який він був? Люди вважали його проклятим. Як ви думаєте, як спілкувалися тоді з проклятими людьми? О, ти мій найкращий друг. Ви знаєте, я дружу з проклятим. Там, вийду заміж за проклятого. Так? Ще могли сказати, батьки могли дітям сказати, синочок, іди грайся з тим хлопчиком, він проклятий, не треба гратися. Не казали так. Проклята людина, він не був проклятим. Ісус каже, він не був проклятим. Не батьки його не грішні, не він не грішний. Але уявіть, як спілкувалися в той час з проклятою людиною. Так, в принципі, сьогодні так само з такою людиною так спілкувалися. Але Ісус Христос підходить до нього.
Ісус каже, ні, він не проклятий. Потім що робить Ісус? Він каже, що йому треба виконати, що ви там, сестри, розказуєте?
Ну, це ж.
Ну, там можна пізніше шукати. Ісус каже, зараз моє завдання виконувати діло Отця. Я світло для світу. Тобто, якщо немає світла, закрийте очі, що бачите?
Нічого.
Темряву. А Ісус каже, я світло для світу. Відкриваємо очі. Бачимо світло, яке освітлює, лампочка освітлює нам каплицю, на сонце освітлює нам на вулиці день. А Ісус каже, я світло для світу, тобто те, що освітлює і день, і ніч. І коли очі закриті, чи коли очі відкриті, я володар цього. І він каже, цей чоловік народився сліпим не тому, що він грішний, а для того, щоб виявилися діла Божі. Які діла Божі? Які діла Божі?
Що може зцілити?
Слухайте, а чого цей чоловік має страждати для того, щоб виявилися діла Божі? Він стільки часу мучився. Він стільки часу мучився? Ні? Чому ці діла Божі не виявилися, коли він народився? Чому було треба чекати, поки він там подорослішав, став жебраком, опустився? Чому так? Відповідь я не знаю. Але інколи Господь Бог допускає якісь такі ситуації тяжкі в нашому житті, тільки для випробування, тільки для того, щоб показати, як Він нас сильно любить і показати свою силу. І в сьогоднішньому Євангелії так сталося. Бог допускає цю ситуацію, що він народжується сліпим, але тільки для того, щоб показати свою силу. Але для євреїв прозріння сліпонародженого це не просто було чимось таким буденним чи щось таке. Це мало їх тригернути, тобто це мало їх десь там внутрішньо мав бути такий виклик або навіть провокація, мало їх зачепити. Чому? Тому що є хтось в Старому Завіті, хто обіцяє прозріння сліпих. А тепер беремо в руки Святе Письмо, Біблію, і відкриваємо книгу Ісаї, 35 глава. Перший-шостий стишок. І так я вам ще раз нагадую, що книга Ісаї написана приблизно там 750 років до народження Ісуса Христа. 881 сторінка в Старому Завіті. 881 сторінка в Старому Завіті. Знайшли?
Хто знайшов, підніміть руку, хто готовий читати? Ісая 35 глава. 8, 8, 1. Анечка вже готова читати. Пан Юрій, так? Так, увага. Всі знайшли? Дуже важливо, щоб всі знайшли. Дівчата, поможіть там ззаду. 35 глава. 8, 8, 1. Добре. Поки... Будь ласка, я прошу тишу. Бо зараз закінчимо проповідь і нічого не буде. Пане Юрію, будь ласка, читайте з першого по шостий стишок.
Пустиня і суха земля хай веселяться, нехай радіє степ і процвітає нарцизом, хай квітом процвітає веселиця, нехай радіє радістю і ликує. Слава Ливану йому буде дана, пишність Кармелю та Шарону. Вони узрять славу Господню, сяйво Бога нашого. Зміцніть зомлілі руки, скріпіть хиткі коліна. Скажіть тим, у кого серце полохливе, будьте мужні, не бійтесь. Ось Бог ваш, помста надходить і плата Божа, він прийде і спасе нас.
А тепер увага! Увага!
Тоді прозрять у сліпих очі, і глухих вуха відтуляться. Тоді кульгавий, мов олень, підскочить, язик німого піснею озветься, бо в пустині ринуть води і в степу потоки.
Дякую. Євангелія, перші чотири Євангелія написані грецькою мовою. І чуда, які відбулися в Євангелії від Івана, Іван називає не просто чудами, а називає знаменнями. Що означає знамення? Це означає щось, що відкриває присутність Бога. Бог тут, в народі. Отже, коли євреї і ті фарисеї, які потім осуджували цього чоловіка чи Ісуса, побачили, що прозрів сліпий, вони б зразу, це, тригер мав би відбутися, вони зразу мали б згадати, що? Книгу Ісаї, де чітко і конкретно написано, що коли Бог прийде у світ, тоді у сліпих відкриються очі, вони почнуть бачити, так? Так, це буде зараз ще сурдопереклад. Так. Але ці люди не бачать цього. Як Ісус його зціляє? Написано, що він робить? Плюнув.
Плюнув.
Взяв глину, цю землю, плюнув і намастив очі, потім ще сказав піти умитися. Уявіть собі, як ви бачите цю картину, або уявіть, що у вас щось хворе, ви там кажете, Ісус підходить до вас, плює на землю, <laughs> мастить, робить місиво потім. Ну, було б, може, так якось незвично, як мінімум. Але Ісус, що Господь Бог створив людину?
З землі. З глини, та з пороху земного, з землі. Відповідно, як цей чоловік народився, що йому там щось бракує в очах, який бере матеріал Господь?
Той самий.
Той самий. І просто йому діє. І в цей спосіб показує він собі, що цей чоловік народився спеціально, щоб Господь Бог на ньому показав: я прийшов, я тут. Це вибрана людина. З однієї сторони, всі думали, що він проклятий. А насправді Господь Бог його обрав, щоб показати: я тут, я прийшов. Що сьогодні може нам це говорити? Знаєте, кожен з нас може думати, у мене якісь такі жахливі обставини зараз, там, чи війна, чи обставини, може бути навіть каліцтво якесь, хтось народився з якоюсь недугою, з якоюсь вадою. Багато різних ситуацій. І в нас може задаватися питання, чому? Чому таке нещастя? Чого цих батьків це хвора дитинка? Чого, наприклад, синдромом Дауна народжуються діти? Або чого аутисти діти? Або ще якісь такі інші. У нас на Полянівці, це Мелітопольський район, там дівчинка сліпа народилася теж. Ну чому так? Чому так стається? Що це за прокляття? Але сьогодні відповідь така: це не прокляття. Це для того, щоб виявилися діла Божі. Господь Бог, коли ми зі своєю слабкістю стаємо перед Ним, Він показує в нашому житті, що Він є. Найбільший приклад, який мені приходив в голову, я недавно за нього згадував, Нік Вуйчич. Ну що за прокляття? Без рук, без ніг. Але він без рук вміє обійняти так, що не може обійняти той, який має руки. Може, ви бачили, десь є відео його, як він виступає, там їздить на цілих стадіони, стадіони збирає, а потім стає на вході, і всі ті, які хочуть, підходять, щоб він підходять його обійняти і плачуть. І там одна дівчина давала таке свідчення, що після того, як вона його обійняла, Бог її зцілив від наркоманії. Чоловік, який не має рук і, здається, проклятий. Але відповідь така, що Господь Бог це допустив для того, щоб через нього показати присутність Божу. Я є, я тут. Десь Ісус уже про це говорив, про зцілення сліпих. І Він це говорив в Назареті. Давайте з вами зараз відкриємо Євангеліє від Луки.
Луку шукайте з кінця.
Так, це 76, сторінка 76, це 4 глава Євангелія від Луки, 16-21.
70.
76 сторінка в Новому Завіті.
Глави грубим.
Які
Шукайте глави грубим номером.
Яка глава? Яка глава?
Четверта глава.
Так, а мені треба троє добровольців, які будуть шукати Ісая 61. Паралельно. Хто буде шукати Ісаю? Діана і Настя. Шукайте Ісаю. Ісаю? А, дівчата, знайдіть Ісаю. 61 глава, сторінка 905.
60.
Так, знайшли Луку. А тепер, будь ласка, читайте 4 глава, 16-21 стишок. Хто? Хтось інший, крім пані Надії? Прошу.
16 до 21.
Так.
І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: Господній дух на мені, бо він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий. А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього. І він почав до них говорити: сьогодні збулося це писання у вухах ваших.
Угу. Дякую. Де це написано в Ісаї, я сказав, це 61 глава, Діана, прочитай, будь ласка. 61 глава, це є...
Дух Господа Бога на мені.
Почекай, я скажу, це не все. 1-2, так.
Дух Господа Бога на мені, бо Господь мене помазав. Він послав мене, щоб принести благовість убогим, лікувати скрушених серцем, проголосити невольникам свободу, ув'язненим відкрити очі, проголосити рік Господнього благовоління, день відплати нашого Бога, потішити всіх засмучених.
Угу. Дякую. Тобто, і яка реакція в першу чергу, коли Ісус Христос прочитав це пророцтво і сказав, сьогодні це сталося в ваших вухах? Яка реакція слухачів? Перша реакція. Очі всіх у синагозі були що?
Пильно звернені на нього. Отже, коли Ісус говорить це пророцтво, на нього всі дивляться, а потім починають говорити, що? А чи не це не син Йосипа? Вони в нього не вірять. І яка потім далі їхня реакція? Гляньте, будь ласка, це ж сама глава 28:30. Хтось інший прочитайте. 28:30. Це ж сама глава.
Та-та.
Внизу там.
Почувши це, всі в синагозі наповнилися гніву, і, вставши, вигнали його геть за місто, і провели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі.
Слухайте, а чому так? Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього. Вони ж бачили його повністю. Вони ж чули. Так само ці фарисеї, вони так досліджували, вони не вірили. Написано, що вони не вірили, що той чоловік був з дитинства сліпий, з народження. Вони пішли до його батьків, батьки кажуть, та його самі питайте. Так, він був сліпий, а що з ним сталося, ми не знаємо, не хочемо. Чому фарисеї не вірять? Що таке віра? Тобто, дивіться, я можу побачити чудо. Я можу почути про чудо. Я можу навіть читати Святе Письмо. Я можу навіть молитися. Але ви розумієте, я можу навіть не вірити. Можемо практикувати всі релігійні практики, бачити величезні справи, а не вірити. Бо знаєте, що таке віра? Віра – це рішення послухати. Віра – це завжди прийняття рішення. Гляньте тепер на цього чоловіка. Цей чоловік, в нього питається, хто тебе зцілив? Він спочатку каже Ісус, чоловік на ім'я Ісус. Потім в нього питається, хто він? Він каже, пророк. А коли Ісус його зустрічає, Ісус питається в нього, віриш в Сина чоловічого? А цей чоловік вже йому каже, а хто він, Господи? Він спочатку на Ісуса каже Ісус, потім каже пророк, а потім Господь. А Господь – це вже Пан. А Господа вже що? Не просто слухають, а слухаються. Отже, повірити в Бога – це не просто побачити, зайти ікону подивитися. Це не просто вервицю в руках потримати чи поспівати Господи помилуй. Це не просто почитати Біблію, а це прийняти в серце рішення послухатися. Прийняти рішення йти за ним. І написано, що цей чоловік далі йому поклонився. І Ісус його просвітив. Зразу після цього йде притча про доброго пастиря. Ісус каже, я добрий пастир.
Я життя віддаю за своїх овець. Я добрий пастир. Ісус наш сьогодні перше, що Він говорить нам, те, що я казав вже, не буває складних ситуацій в нашому житті, які би нам не вийшли на добро. Ще раз я вас запрошую відкрити послання до Римлян, 8 глава.
З кінця, з кінця.
З кінця. 28 стишок.
Яка глава? 8?
8 глава, 28 стишок.
28.
8 глава, 28 стишок.
Восьма глава.
Послання до Римлян, 8 глава, це там немає стільки глав. Послання до Римлян, 8 глава, 28 стишок. Хто хоче прочитати, з тих, хто вже ще не читав. Ага, прошу. Але голосно.
Ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро.
Увага! Тепер ще раз уважно прислухайте, ще раз прочитайте, будь ласка.
Ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро.
Що за абсурд? Павло що, здурів? А війна? А хвороба? А тяжка хвороба, допустимо, рак? А вроджена якась вада? Що Павло каже? Усе співдіє на добро. Усе співдіє на добро. І це сьогодні перше послання, яке до нас каже Євангеліє. Для нас, які любимо Бога, що би не відбувалося, все співдіє на добро. Але для цього треба Бога що? Прийняти рішення повірити і слухатися. Так як Нік Вуйчич. Він хотів накласти на себе руки, не зміг втопитися. І тоді його там сильно всередині ковбасило, надзвичайно. Він прийняв рішення повірити. А потім ще послухатися, бо пішов проповідувати про те, що Бог добрий, що все співдіє на добро. Немає ситуації, які б нам не співдіяли на добро. Бог є добрий. І Він хоче діяти сьогодні в твоєму житті. Сьогодні це сповняється те, що ви почули в своїх вухах. Тільки прийміть це рішення. Фарисеї, вони не послухали Ісуса. І відійшли які? Озлоблені, вони цього сліпого прогнали. А сліпий шукав правди і отримав благословення. Яке приймеш рішення ти? Пропоную зараз завершити 23-м псалмом.
Псалми — це Старий Завіт, перед Ісаїєю. Перед Ісаїєю.
Середина Старого Завіту. Відкриваємо сторінка 668.
668. Як ви на мене подивилися, означає, що знайшли, я так зрозумів. 23-й псалом. Ні? А тепер так по черзі будемо стишки читати. Не хтось один, а по черзі. Перше. Хтось один. Ну, ті, що читали, теж можете читати.
Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме.
На буйних пасовиськах він дає мені лежати, веде мене на тихі води.
Він відживляє мою душу, веде мене по стежках правди імени ради свого.
Навіть коли я б ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зо мною. Жезло твоє й палиця твоя, вони дають мені підтримку.
Готуєш стіл для мене перед моїми противниками, ти голову мою помазав миром, переливається мій кубок.
Добрість і милість будуть мене супроводити усі дні життя мого, і житиму в домі Господнім по віки вічні.
Амінь. Промовмо всі до слідуючі милості нашої, промовмо.